Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Vitality – чемпіони шістнадцятого сезону E P L, заміни в E C Київ. Перший росіянин з C S G O спільноти, який публічно висловив свою позицію. Хто не доїхав на I E M Road to Rio R M R. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Команда Vitality здобула перемогу у шістнадцятому сезоні E S L Pro League. У фіналі чемпіонату вони обіграли американський колектив Liquid. Остання гра турніру була надзвичайно видовищною, адже переможця було виявлено аж на п'ятій мапі. З рахунком три два перемогли Vitality. E C Київ продовжує експериментувати зі своєю C S G O командою. Тепер змін зазнала тренерська складова. У харків'янина Kane закінчився тестовий період, і на роль коуча прийшов Олександр Сайко Злобін. У анонсі клуб оголосив про завершення решафлів. Цим анонсом ми поки що закриваємо зміни у команді та даємо час на реалізацію потенціалу та виконання поставлених перед командою цілей. Вперше росіянин C S G O спільноти публічно висловив свою політичну позицію. Аналітик C S G O ростеру faze Clan В'ячеслав innersh1ne Брітвін написав у себе в Твіттері: «Щоденне нагадування, що Крим, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон – це Україна. Гарного дня!» Команда Benched Heroes, за яку виступає українець Фір, пропустить R M R турнір до I E M Rio Major двадцять двадцять два. Два гравці його команди, росіянин Aunkere та турок Calyx, не змогли отримати візи. На мальтійському турнірі замість Benched Heroes виступить польський колектив Ілюмінар, який посів сьоме місце у відкритій кваліфікації до R M R. Нагадаємо, що Benched Heroes – це не єдина команда, яка зіткнулася із проблемами під час виїзду на R M R. Одразу три російські команди мали візові проблеми на шляху до мальтійського чемпіонату. Колективу «Аврора» довелося довше чекати візи трьох членів команди. К двадцять три зіткнулися з проблемами під час оформлення віз, а гравець команди Ван Він Глоувін служив у армії Росії і також мав проблеми із візою. Але, на жаль, гравці усіх цих колективів змогли виїхати і візьмуть участь у європейському R M R турнірі до I E M Rio Major двадцять двадцять два. Дякуємо дуже усім нашим патронам, які підтримують зараз Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.